Ти колись замислювався, як виглядає справжня тиша перед бурею? Не романтична, не кінематографічна, а реальна, гнила, слизька тиша, в якій уже пахне трупами, але ще ніхто не кричить. Це саме та тиша, яку Володимир Зеленський нав'язав цілій країні напередодні вторгнення. Він примусив всіх мовчати, робити вигляд, що нічого не станеться, що всі західні розвідки, аналітики, уряди брешуть, що американці драматизують, що британці нагнітають, що вся ця світова машина аналізу і супутникової розвідки просто влаштовує дешевий театр. Пригадай, як він виходив в ефір і говорив: не, не переживайте, ми все контролюємо. Що він контролював? Можливо, страх, можливо, нерухомість в омані, можливо, свої відсотки в рейтингах, але точно не оборону, не кордони, не фронт. Бо фронту тоді ще не було. Був лише кордон держави, яким він нехтував так само, як нехтував правом людей знати правду. Сотні офіцерів, генералів, дипломатів, західних радників тоді кричали про одну річ: почніть евакуацію, закупіть протитанкову зброю, готуйте П П О, попередьте цивільних. А що робив він? Він виводив у телеефіри своїх клоунів і піар-радників, щоб ті глузували з американців, які нібито намагаються зупинити інвестиції в Україну своїми страшилками про вторгнення. Він не просто не вірив. Він будував власну паралельну реальність, у якій вторгнення заборонено, у якій Росія – це просто сусід із неврозом, у якій можна домовитися, у якій він герой, який переграв Путіна, хоча насправді він лише догравав ту партію, яку Кремль почав ще тоді, коли він виступав на К В Н у Юрмалі. Але найбільша зрада не в його наївності. Найбільша зрада у свідомому рішенні залишити людей незахищеними. Пригадай ніч на двадцять четверте лютого, він не оголосив воєнного стану напередодні, хоча знав про точну дату. Він не закрив кордон, щоб зупинити прорив Д Р Г і танкових колон. Він не наказав евакуювати міста, які опинилися під ударами вже за перші години. Він навіть не наказав перекрити мости і дороги, залишивши їх відкритими, щоб ворог міг зайти без перешкод. Це була тиша перед бурею, влаштована Зеленським. Це була тиша зради. Чому він так вчинив? Він боявся паніки? Ні. Він боявся відповідальності. Бо якби він визнав вторгнення напередодні, він мусив би діяти як верховний головнокомандувач, а йому було комфортніше бути просто президентом, президентом-актором, президентом роллю. Він не хотів, щоб його образ героя, знятого у софтлайті з промовами про мир, розсипався в очах виборців. Він вибрав збереження рейтингу ціною тисяч життів.
Це не припущення, це факт, підтверджений кожним повідомленням розвідок С Ш А і Великої Британії, які він особисто отримував у січні-лютому дві тисячі двадцять другого. І тут починається найгірше, навіть після вторгнення він не покаявся, він не визнав помилок, він збудував культ своєї інфантильності, подавши її як мужність. Замість слів «я пробав оборону країни», він сказав «я тут». І всі ці натовпи втомлених людей, яким так хотілося хоч за щось триматися, вхопилися за ці два слова, бо правду було б не витримати. Правда звучала б так: «Я тут, і через мене ваші діти в підвалах, через мене палають міста, через мене армія зустріла ворога без розгорнутої системи мінування, без реальної мобілізації, без інженерної підготовки рубежів оборони». Ти пам'ятаєш, що він говорив напередодні? Нічого не буде. Все нормально, не піддавайтесь паніці. А паніка була єдиним, що могло врятувати тоді мільйони життів, бо вона би примусила людей виїхати з прифронтових міст, бо вона б дала сигнал бізнесу вивести родини, бо вона б дала сигнал світові, що Україна не наївна жертва, а країна, яка б'ється. Але замість паніки він дав людям оману, найсолодшу, найсмертельнішу оману в історії сучасної Європи. І ось тепер уяви собі його майбутнє. Йому доведеться жити в країні, де кожен третій втрачений солдат – це результат його рішень. Де кожна зруйнована школа, кожна розбомблена лікарня, кожне спалене село – це монумент його брехні про все під контролем. Чи розуміє він це? Ні. Він думає, що історія запише «Зелець Зеленський вистояв». Але історія напише «Зеленський не попередив». Бо стояти, коли тебе б'ють, і вистояти, коли ти підготувався, це тема, це різні речі. Україна не вистояла завдяки Зеленському, вона вистояла попри нього, попри його страхи, його нерішучість, його боягузливу потребу подобатись і бути улюбленцем мас. Його майбутнє – це мовчазні погляди матерів загиблих, коли він буде знову виступати з трибуни про священну війну. Його майбутнє – це тиша, та сама гнила, слизька, смердюча тиша, яку він подарував країні тієї ночі. Але цього разу вона буде лише для нього. Бо люди навчаться кричати, коли відчують небезпеку. І вже ніколи не повірять актору, який грає героя, забувши, що на сцені кров – це, це грим, а в реальності – життя, за яке він відповідає. І коли він залишиться сам у цій тиші, він згадає слова, які ніколи не вимовив. «Пробачте, що я вибрав себе замість вас». Але буде пізно. Mirror Loop, закрите відлуння, він думав, що тиша – це спокій, а тиша була вироком. І щоразу, коли він вимовляє «я тут», ця тиша відповідає йому «ми там, у землі, бо ти не попередив».